З молодої капусти та зеленої цибулі виходить ось така дуже смачна запіканка. Поживна корисна вечеря із овочів. Для цього потрібно грамів 400 дрібно нашинкованої молодої капусти та порізати зелену цибулю. Капусту присалюємо і добре віджимаємо руками, вона зменшиться в об'ємі. Додаємо до неї зелену цибульку та перемішуємо, поки що відставляємо, робимо тісто. Беремо 4 штуки яєць, додаємо 4 столові ложки борошна, 1 неповну чайну ложку крохмалю, 1 неповну чайну ложку розпушувача. Додаємо 6 столових ложок сметани та чайну ложку гірчиці. Усе добре перемішуємо вінчиком. Ось таким вінчиком дуже гарно все перемішується. Якщо немає, то можна міксером збити. Я забула ще додати пів чайної ложки солі. Форму змащуємо олією, викладаємо всю капусту з цибулею і зверху поливаємо тістом. Тісто розподіляємо рівномірно по усій площині. І грамів 50 твердого сиру натираємо і посипаємо запіканку. Ставимо у розігріту духовку на 20 хвилин при температурі 180 градусів. Нарізаємо і на вечерю смакуємо. Легка і дуже смачна овочева страва.